Вельмишановні пані, панове, вітаю вас. Всі ми були свідками і навіть не вірили очам, як відчайдушно в недавні небувалі морози рятували населення від нечуваного екологічного лиха наші служби. МНС, водоканал, газове господарство, РЕМ, ЖРЕП, транспортні служби і всі інші відповідальні структури. На час біди всі стали дружньою командою проти стихії. Але нема коли журитися, треба також дружньо працювати і далі. І сьогодні у нас в студії перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Степан Степанович Іроденко. Пане Степане, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, як оцінюєте підсумки морозів і головне, які висновки?
Ну, однозначно сказати неможливо, але коли прийшло повідомлення про небезпеку, про аномальні температурні режими, в області була терміново зібрана комісія ТПНС, була селекторна нарада міністра нашого палива та енергетики, і ми були всі присутні на цій селекторній нараді, всі служби за участю голови адміністрації. І було прийнято рішення щодо виконання всіх тих обов'язків, які повинна приймати районна влада і міська, і селищні ради щодо таких температур. Звичайно, що ці температури бувають дуже рідко, але, на жаль, ми дуже давно їх не мали. І, як кажуть, перевірили нас на стійкість. Ну що, хочеться подякувати тим службам, які приймали безпосередню участь в цьому. Це, значить, водоканал, це наші служби комунальні господарства, це наші дорожники, які і вдень, і вночі працювали. Значить, основна проблема, з якою ми стикнулися, це ті квартири, в яких не живуть люди. Це перші поверха, які квартири не опалюються, померзли стояки. І, відповідно, люди, які живуть вище, не мали змоги вплинути на це, бо позамерзали труби, і люди лишились без води, практично залишились би і каналізація замерзла, і труби. Ми ще по сьогоднішній день маємо такі явища.
Але все ж таки бригади працювали без перестанку, долучились до нас і газовики, і тепловики, всі надавали допомогу. І я вважаю, що ми дружно попрацювали за участю і МНС, бо були поставлені палатки, і за участю і медицини, того що ми зробили пункти, в яких приймали людей. Це пункти в лікарні. Всього було біля 90 людей, яким дали притулок, нагодували, і які могли перебути ці морози. Взагалі були такі явища, що вивозили людей з таких хат, які не опалюються, по селам. Багато є одиноких людей, також сільськими головами було налагоджено відвідування цих людей. Ну і всі робили свою справу в тих компетенціях, які їм було доручено.
Наші села прагнуть, і районна влада в тому їх підтримує, розвивати туристично-рекреаційний туризм, оздоровлення, інфраструктуру. От, і, скажімо так, для наших глядачів я покажу карту Івано-Франківщини туристичної, де тут тільки написи тої казки, яка у нас є. І це, ну, не вкладається, як кажуть, у голову, наскільки розпрекрасні місця, які у нас чудові архітектурні, історичні і інші дані для розвитку туризму. <clears throat> Як ви дивитесь, Степан Степанович, на цю справу і які в даному напрямку трошки ведуться зусилля в плані залучення інвестицій, розробки проєктів і таке інше?
Наш район має лісових насаджень більше як 62%. Тобто ми практично живемо в гірській лісовій місцевості. І такі, ну, чудо таке, такий дар природи ми не можемо не використати. Ми маємо досвід от наших сусідів-яремчанців, які мають на Буковелі такий чудовий туристичний комплекс, це Буковель, лижний, і скористатись цією нагодою було би, не скористатись цією нагодою було би гріх. Значить, зараз нами ведеться така інтенсивна робота. У нас є дуже багато історичних, культурних центрів. Той самий Пнівський замок, дуже багато, практично в кожному селі є церква, яка дуже багато церков, які являються архітектурною спадщиною І ми повинні їх оберігати і охороняти. Навколо цього ми розкручуємо таку програму, щоб залучити сюди туристів. Щоб залучити туристів, звичайно, потрібен інвестор. Рік назад за ініціативою голови адміністрації була зустріч з Крижанівським, ректором університету нафти і газу. Ми зустрілись і погодили на такому досить високому рівні, започаткували практично вперше в області співпрацю між студентами, які би новими молодими очима дивляться на погляд цього розвитку туристичного бізнесу. У них є такий цікавий факультет, як архітектура готельного бізнесу. Студенти були запрошені до Надвірної, була зустріч з сільськими головами. Сільські голови подавали інвестиційні площадки свобідні, які в них є, які безпосередньо близько до тих туристичних місць. І була поставлена задача, бо раніше вони робили свої дипломні роботи, абстракція, що захотів, то й робив. Зараз під конкретні земельні ділянки були виготовлені ці дипломні роботи. Я мав честь бути присутнім на цьому захисті, і дуже цікаво, як студенти дивляться на розвиток нашого краю. Значить, було замовлено 22 проекти. Ну, звичайно, не всі, кожен студент, звичайно, це людський фактор. Ми відібрали з них 9. Скажу більше, що 2 вже знайшли свого інвестора, і це є по Делятину. Буде туристичний комплекс, який, значить, там є сольові залежі, і будуть сольові ванни там, і буде готель. І я думаю, що як Бог поможе, до кінця року ми вже будемо приймати там туристів в Делятині. Ще один дуже цікавий проект по Молодькову зроблений. Там є сірководневе джерело, і навколо нього студент, сам, до речі, він родом з Молодькова, він спроєктував там дуже гарну рекреаційну зону і готельний комплекс. Також, як мені повідомив голова сільський, значить, що також є інвестор на цей проект. І ведеться дуже велика робота нами і в цьому напрямку, і у нас є цілий відділ, який допомагає селищним головам, сільським розробляти проекти, приймати участь у програмах, бо є і державного рівня програми, і районного, і обласного. В цьому випадку головне співфінансування. Щоб було співфінансування, значить, і сільські ради виділяють кошт, і громада збирає якимось коштом, і вже тоді область іде нам на зустріч. Ми в минулому році виграли 4 проекти. Це по таким сільським радам, як Цуцилів, Тисменичани, Ланчин і Перересель. Значить, ці сільські ради виграли проекти по утепленням і школи, і там теплі туалети. І це при такому співфінансуванні. Я думаю, що в цьому році ми будемо приймати участь в ще більше проєктах і будемо надавати допомогу в такому напрямку і сільським головам.
Вельмишановні пані панове, у студії перший заступник голови Надвірнянської райдержадміністрації пан Степан Іроденко. Не менш важливим питанням у нас, пане Степане, питання встановлення ринкових відносин на селі. Я вам розкажу, мій дід, йому 92 роки, було ще 20 років тому, він в розмові другу людину, ну так, як то по сільському вони говорили, запитав, от, а коли би, якби давали землю, чи би брали люди? І далі сам відповідає, та де би хто брав? Я послухав тоді і що нічого не зрозумів. І вже з висоти часу, от 20 років вже ринкових відносин в Україні, і до мене дійшло, що як геніально ця людина сказала, що земля вже не стає, стара господарка, старі форми господарки віджили, і вже під кожний хлів землю давати може не гоже, а землею мають займатися ці люди, як кажуть, менеджери, сучасна економіка, капітали, сільська, капітали, інвестиції, управлінці, капіталісти, зрештою, це ще краще сказати, бо це вимога сучасності. Як ви дивитесь на наше село, чи є у нас вже зачіпки за, скажімо, капіталістичний спосіб ведення господарки ринкової, і які тут вже успіхи?
Ну, наш район був так трошки поділений на декілька сіл сільськогосподарського призначення і на декілька сіл, які займалися суто лісовим виробництвом і заготівлею лісу, в яких були лісгоспи. Ну, там, де зараз знаходяться лісгоспи, це у нас три лісгоспи на території нашого району. Це Державно агроспецлісгосп, це Надвірнянський держлісгосп і, значить, Делятинський держспецлісгосп. І багато людей залучено, вони працюють, заготовляють деревину. Недавно я також проводив нараду, збирав і директорів лісгоспів, і підприємців, які цим займаються. Звичайно, що багато проблем є, того, що вся деревина відпускається через аукціони. Великі підприємства, які не зареєстровані на території Надвірнянського району, дуже багато виграють цих конкурсів, тендерів, і маленький підприємець, ну, дуже важко йому конкурувати з ціною. Але ми зібрали, значить, підприємців, всю інформацію щодо їхньої потреби і будемо апелювати до вищого керівництва, щоб нам залишали якийсь резерв, щоб ми могли допомагати нашим підприємцям. Що стосується сільськогосподарських районів. Да, так, коли були колгоспи, було все просто, ясно, зрозуміло. Колгоспи розпались, і земля, яка в великій кількості є по цим селищним радам, це напрямок Кам'яна, Парища, Гаврилівка, Перересель, де були дуже потужні колгоспи і колгоспи-мільйонери. Значить, на даний момент земля розпайована. Це є велика проблема. Ну, я, наприклад, дуже багато є противоріч по цьому питанню. Але, ну, особисто моя думка така, що землею настав час робити порядок. Того, що, ну, зараз вся розпайована земля, дуже мало її використовують. Ну, практично, ну, якщо на 5% використовують, це дуже багато. Решту вся земля пропадає. Вона заросла практично деревами, березами, і, ну, треба цьому давати раду, бо в нас дійсно родючі землі, які не дають віддачі. І ми можемо тут залучати інвесторів і так само і вирощувати і огірки, і помідори, і культури, і пшеницю, і гречку. У нас дуже це плідно все росло і плідно дуже збиралось. Зараз ми маємо декілька інвесторів, з якими ми працюємо. Зібрана інформація по кожній сільській селищній раді щодо вільних і розпайованих, і нерозпайованих земель. І зараз ведеться переговори з інвесторами. Все ж таки робимо сходи селян за участю, ну, всіх практично пайовиків, які дають свою згоду на те, щоб землю брали в оренду і починали обробляти. Зараз у нас є інвестор, який хоче в напрямку Переросля, там Кам'яна, Гаврилівка поставити комплекс по вирощуванню великого рогатого скота. Значить, На 3,5 тисячі поголів'я. Дуже, якщо це нам вдасться, я думаю, що ми це в цьому році зробимо.
Щось робиться з нашою економікою. В нових умовах якісь великі переміни. Не всі підприємства потягнули якість. Що скажете, бо ну, людей то надзвичайно цікавить такі підприємства, як НПЗ і так далі, яка їх доля буде подальша?
Ну, я не можу давати оцінку таким великим підприємствам. Слухи різні ходять, але поки що ми не маємо однозначної відповіді від керівництва заводу. Кажуть, що буде скорочення, але це все поки що на рівні пліток. Не знаю, поки що підтвердження немає, але я думаю, що колектив буде максимально збережений, так сказав Михайло Васильович Вишиванюк, того що є доля державна в цих установах, і я думаю, керівництво області постарається зберегти таке підприємство, того що ми зараз маємо близько 1700 працюючих, але ми зробимо все, що від нас, для того, аби зберегти людей, зберегти ці робочі місця.
Питання по малому бізнесу. Він ще дуже немаленький, але він справжню революцію зробив у нашій свідомості в тому плані, що навчив людей культури спілкування, появились дивовижної краси крамниці, кав'ярні, ресторанчики і так далі. Нова культура спілкування людей появилась, пан плюс пані, між всюди, починаючи з ринку, закінчуючи прекрасними крамницями, супермаркетами. Як буде йти той малий бізнес далі і чи всі послушні у плані податків тут бізнесмени, яка тут перспектива?
Ну, перш за все, я сам вийшов з бізнесу, і ще 2 роки назад я ним займався. Я з самого початку починав, це з самого становлення нашої держави, так що я добре знайомий з бізнесом. Зараз важко працювати в бізнесі, але всі повинні запам'ятати одне – повинні платити податки. Якщо не буде податків, не буде держави, і ми не будемо мати ніякого ні матеріального блага, то, що ми говоримо, держава така, держава сяка, десь щось нам не вистачає, нарікаємо постійно, але практично ніхто, всі стараються не як заплатити податки, а як їх уникнути. Я вважаю, що потрібні оці реформи, І пенсійна реформа. Ми маємо зараз хороші приклади того, що пенсійний фонд набагато більше зібрав за звітній період цього року, чим в минулому році. Не буду апелювати цифрами, бо не готовий до цього, але я знаю, що є певні позитивні результати щодо пенсійної реформи. І повинні бути реформи і в оподаткуванні малого і середнього бізнесу.
Ото, що казав Степан Степанович, щоб кожну грядочку своєї землі обробляти, кожну деревину використовувати, туристичний бізнес, реальну свою економіку підняти, землю запустити на ринкових умовах, щоб була своя ковбаса. Я не знаю, пане Степане, 40 сортів ковбаси, але я ще ковбаси <laughs> не їв такої, як то має бути. Чи не треба дійсно вертатися до своєї продукції?
Обов'язково треба вертатись до своєї продукції, тому що ми мали свій хлібокомбінат. На жаль, зараз хлібокомбінату немає. Ми мали свій молокозавод, також молокозаводу немає. Ми мали дуже багато ковбасних цехів. Воно просто, напевне, повинно якийсь пройти період, щоб все ж таки ми вернулись до якісних продуктів, того що ми зараз, як ви розумієте, і всі з цим стикаються, їмо не зовсім якісну ковбасу і їмо той хліб, який на 80% складається з хімії, який 2 неділі не черствіє, і ну, воно скажеться через 10-15 років на здоров'я людей. Ми вже бачимо такі випадки. І все ж таки я думаю, що от ми повинні повертатись до чисто екологічних продуктів. Щоб ми до них повернулись, нам потрібно вирощувати свою пшеницю, вирощувати своє, значить, поголів'я великого скота і, значить, і свиней, і все, бо це, якщо ми не будемо робити самі, то нам будуть це завозити ну, як в країну третього світу, неякісне, то, що нам не гожен, і ми з великим успіхом це все споживаємо. Я думаю, що треба до цього вертатися і починати з продуктів і відновлювати хлібопекарні. На жаль, зараз в нас в районі залишилось 2 міні-пекарні, було понад 30. Возиться хліб із Хмельницька, із Вінниці, із Калуша. Мені, наприклад, дивно, ну, є ще по супермаркетах печеться хліб. Ну, він, звичайно, такої якості, що, будемо говорити, залишається, ну, надіятись на краще. І все ж таки, я думаю, що все починається з тих самих пільгових кредитів, яких ми зараз не маємо, і з інвестицій з банківської сфери.
Я вам нагадую, вельмишановні пані панове, що в студії був пан Степан Іроденко, перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації. Дякую вам, Степане Степановичу, за якусь таку оптимістичну і розуміючу розмову. Успіхів вам.
Дякую. До побачення.
А вам, шановні друзі, дякуємо за увагу. Всього доброго, до побачення.
Побачення.